Гурт O Torvald у Сумах. Музиканти відіграли концерт у рамках туру «Наші люди всюди». Усі пісні з одноіменного альбому виконували наживо та зібрали чи не рекордну кількість сумчан за весь час існування. Загалом гурт планує концертувати у двадцяти двох містах України. Суми ж були майже на екваторі, стали восьмими. Наймасштабніша презентація нового альбому відбулась у столиці. Більше знає Олександр Ковальов.
двадцять два міста, дванадцять тисяч кілометрів та більше десяти тисяч фанатів з усієї країни. Гурт O Torvald презентує новий альбом «Наші люди всюди». У такому ритмі музиканти проведуть шість тижнів, рівно стільки триватиме їх тур. Він став наймасштабнішим за весь час існування гурту. Усі ж, хто прийшов на концерт у Сумах, в захваті.
Кожен раз, коли він приїжджає, це щось нове, якесь дійство, якесь шоу. Коли в тому році приїжджав, то це тут було щось надзвичайне. Тут просто маса енергетики, емоцій.
Тетяна ж розповідає, на концерті O Torvald вже вчетверте. Новий альбом чи не весь знає на пам'ять та точно може сказати, за що любить цей гурт.
Люблю за молодість, за, люблю за відкритість, люблю за драйв, за музику, за тексти.
Драйвувала ж Тетяна не тільки на словах. На концерті були і гості здалеку. Себастьян приїхав з Німеччини. Говорить, український рок наживо чує вперше.
Einen spannenden Abend und die Ukraine diese Gelegenheit näher kennenzulernen.
Гарний вечір, мені все подобається. Дуже хотів би познайомитись з усім, що тут відбувається, та приєднатися до українських фанів рок-музики.
Guten Tag, freue mich sehr, hier heute sein zu dürfen und mit meinem Freund Anton einen coolen Abend zu erleben.
Загалом гурт O Torvald у місті Суми бував вже не раз. Тут музиканти виступали як з благодійними, так і приватними концертами. І поки відмовлятись від сумського слухача не збираються.
Суми – це такий стабільне, добре місто, де дуже багато наших людей. Сюди не можна було не привезти альбом, який е, називається «Наші люди всюди», бо Суми – це наше місто.
Суми були майже на екваторі туру. Наступним став Харків, після нього Київ, де відбулася наймасштабніша презентація альбому «Наші люди всюди». Попереду ще чимало міст та виступів, тож хто не встиг побувати на концерті гурту O Torvald, така можливість ще є.